Forever family. Okay. Until then, keep focus on what matters most for you. Hello Forever Family and welcome to another episode of Forever Matters. I'm Nick Woodward Shaw and I'll be your host for this episode. There is so much happening throughout the Forever world with events. Executive travel and new products coming to your market. It's really exciting time. But before we get into all of that, I want to take a moment to remember a very dear friend who has left the Forever family. Many of you who knew John Curtis knew him to be an inspirational figure in Forever and loving husband of the wonderful Jane Leach. His inspiration, caring nature, his calm demeanor, infinite wisdom, and hilarious wit is forever alive in all of us who met him. If you would like to honor John's passing, you can scan the QR code right here on this video to make a donation to the British Heart Foundation. From all of us here in the Forever Corporate Office, we're sending our deepest sympathy and love to Jane and the extended family and friends in the UK and all over the world. John made such a huge impact on all of us. У травні багато наших керівників і членів GLT подорожували по всьому світу, відвідуючи офіси в різних країнах. По-перше, Грек, Синтія та Ейден відвідали Великобританію та Угорщину, щоб зустрітися з новим керівництвом у цих регіонах. А холі та Гері поїхали до Індії, щоб взяти участь у двох подіях. Вони відвідали програму The Power of You, Твоя сила, яка була заходом для жінок-підприємців в Індії, де вони дізналися, як розкрити свій потенціал. А потім був тренінг з лідерства та вечеря з регіональним менеджером із продажу в країні Харішом Інглером та іншими керівниками. Потім члени GLT, Ханамі та Кок Такагі, які є номером один у світі, відвідали Forever Direct, щоб оглянути його, дізнатися більше про роботу на цьому складі та попрацювати разом із командою над виконанням замовлень. Здається, що Ханамі має чудові навички не тільки у бізнесі Forever, але й у цій сфері. Вона жодного разу не помилилася, пакуючи замовлення. А потім всі, включаючи мене, поїхали на програму Запрошуємо до Кан на півдні Франції, яка відбулася всього через тиждень після канського кінофестивалю. у цьому місці. Ми виступали на одній сцені з Бредом Пітом та іншими. Було круто. Ця подія була поєднана з загальноєвропейською мотиваційною програмою з французьким днем успіху. Кваліфіканти на програму насолоджувалися сонцем, чудовими пляжами та запальною вечіркою з фейерверками в останню ніч. І всі присутні також отримали визнання за те, що кваліфікувалися на цю програму, піднялися вище по маркетингу плану та отримали бонуси. і всі вони отримали величезне натхнення від тренінгів найвищого рівня, які проводили Ханамі, Доміні Кіп, Марія Фабіола Касто, Джорджана Стро та Маріна Карне. Це був фантастичний день. Чи можете ви повірити, що ми зустрічаємо у Патаї всіх наших іґл-менеджерів всього за кілька місяців? Я не можу дочекатися, коли всі побачать, що ми запланували для нашої чергової незрівнянної події. Вебсайт з усіма деталями події вже працює. Тож пройдіть за посиланням на екрані та зверніть особливу увагу на кінцевий термін відмови. якщо ви не можете відвідати цю подію з будь-якої причини, ви можете відмовитися від участі та натомість отримати 1500 доларів США. але дуже важливо, щоб ви повідомили свій офіс в Україні не пізніше 31 липня. Під час глобального ралі ми оголосили про початок продажу Forever Фереверсенсітіабель наших чудових жувальних таблеток, які наразі були доступні лише у складі програми DX4. Цей продукт буде доступний для продажу в Північній Америці та європейському союзі пізніше цього літа. Тому слідкуйте за новинами в соціальних мережах, щоб дізнатися, коли він стане доступним у вас. А зараз настав час назвати 10 найкращих підприємців у всьому світі за травень, які зробили найбільшу кількість кредитних коробок. Отже, наша топ 10 з глобальних продажів є такою. Десяту позицію займає Серіж Ахмад з Еміратів, Номер 9 з Індії, це Крішна Аврора, Номер 8 Джела Бонафуа Полі з Франції. На сьомому місці Марина Карна з Молдови. На шостому Японка Чикако Асіма. І на п'ятому місці з Еміратів вітаємо Бініш Абубакар. На четвертому місці з Німеччини це Рольф Кіп і під номером три це Сугіхара з Японії. Анджіпен Ецуко з Японії займає друге місце у світовому рейтингу кредитних коробок за травень 2023 року. І знову номер один за глобальними продажами в травні з Японії Ханомі Такаї. А тепер до ТОП-10 за загальними продажами за травень 2023 року. На 10-му місці з Еміратів Саба Аднан. Номер 9 з Ізраїлю. Вітаємо Альону Компанієць. На 8-му місці Хамза Хамден з Малайзії. На 7-му Італія. Це Розалія Аїло. На 6-му місці вітаємо Каутар Сажу з Марокко. І на п'ятому місці Хафіса Хумару Рубаб з Еміратів. На четвертому Марія Фабіола Касто з Італії. І ми переходимо до трійки найкращих за загальними продажами за травень 2023 року. На третьому місці Марина Карна з Молдови. На другому знову Емірати. Це Беніш або Бакар. І на першому місці у цій категорії знову вітаємо Ханомі Такагі з Японії. До кінця липня фонд Forever Giving імені Рексамана збирає кошти на підтримку Lifeline Хеліс. Це організація, яка підтримує лікарні в Греції. Їм потрібно нове медичне обладнання, зокрема інкубатори для недоношених або хворих дітей. Лікарні в Греції покладаються на пожертви, щоб забезпечити своїх пацієнтів рятівним обладнанням. Часу фінансової катастрофи 2008 року, коли уряд припинив фінансування, саме завдяки фінансуванню принцесої Кетрін Рад, лайфлайн Гейліс відігравала важливу роль у забезпеченні життєво необхідного медичного обладнання тим, хто його потребує, з особливим акцентом на підтримці новонароджених і дітей пожертвувавши лише один новий інкубатор до університетської лікарні, а там ми зможемо позитивно вплинути на понад тисячу немовлят протягом наступних двох десятиліть. будь ласка, допоможіть нам зібрати кошти на цю справу, перейшовши сьогодні на сайт Forever Giving. і ми дуже вдячні вам за вашу підтримку що ж, це підводить нас до завершення цього випуску новин Forever. Обов'язково приєднайтеся до нас наступного разу, щоб почути найсвіжіші та найкращі новини з усього світу Forever. А до того часу не забувайте, будь ласка, зосереджуватися на тому, що для вас найважливіше.